Радий вітати усіх на каналі ТРК МІС. З вами Володимир Кремінь. Інформаційний час підхоплюють новини Кам'янського. І сьогодні у випуску про події вівторка 31 січня. Сьогодні, серед іншого, ви дізнаєтесь про таке. Прогулюючись, врятував життя. Кам'янчанин врятував жінку з вадами здоров'я від холодної смерті. Кам'янське долучилося до всеукраїнського вікі-марафону, присвяченого 13-річчю створення української Вікіпедії. На площі Петра Калнишевського цими вихідними відбувся концерт за участю відомого гурту «Время і стекло». Вийшов пройтися і врятував життя. Кам'янчанин Михайло Воробйов абсолютно випадково став рятівником бабусі, яка втратила пам'ять та просто заблукала. Подія сталася минулого тижня, і якби не чоловік, а також оперативна реакція правоохоронців та рятувальних служб, старенька могла б просто замерзнути. Сьогодні жінка похилого віку знаходиться у лікарні. Поліція знайшла її рідних, а небайдужий рятівник отримав заслужену почесну грамоту з рук начальника міської поліції.
Майже надвечір Михайло Олександрович, полишивши домашні справи, вийшов прогулятися. Чоловік розповідає, останні півроку для нього видалися тяжкими. Поховав маму та брата, тож від болісних думок часто рятувався прогулянками. Погода того дня видалася морозною і сонячною. Михайло Олександрович охоче прямував понад балкою біля селища будівельників. Каже, у їхньому районі це популярна зона відпочинку. Взимку ганяють на санчатах, навесні влаштовують пікніки. Але самотня фігура вдалечині чоловіка чомусь насторожила.
Заметил, дальше в просеке проходила, ну, сразу не определить человека, ну, ближе подойдя, женщина. Она как-то себя вела, ну, вот странно. Во-первых, она по дорожке как-то уже ходила, как шатаясь. Потом, ну, я еще пропустил, метров 200, может быть, прошел и назад возвращаюсь, потому что уже солнце уже было на закате. Вот-вот, все, думаю, нужно мне возвращаться домой. А бабушка где-то и шла, там овраг какой-то, она в овраг. Я тогда понял, что ее нужно как-то помочь ей, нужно вывести вот к населенному пункту хотя бы, сколько можно ее, вот, чтобы довести, позвать на помощь.
Михайло Олександрович каже, жінка була охайно вдягнена, мала навіть ретро-прикраси, але на питання відповідала хаотично. Розповісти, чому вона тут і куди прямує, не могла. Сонце вже сідало, тож чоловік вирішив вести бабусю додому. Але пройшовши зовсім небагато, жінка почала осідати і скаржитись на слабкість. Чоловік зателефонував диспетчеру із проханням допомогти. Каже, найскладніше було роз'яснити, де саме їх шукати. Район віддалений, мало знайомий, тож довелося почекати поліцію.
Мы с мужчиной созвонились.
Он объяснил, куда ехать. В процессе движения мы поняли, что бабушке нужно будет оказать медицинскую помощь. Вызвали сразу скорую помощь. Пока туда приехали, скорая уже подъезжала. <clears throat> Мужчина нас встретил, мы доехали куда смогли, дальше бездорожье, поле. Вышли, пошли пешком, скорая не смогла туда тоже проехать. Пришли на место, начали ее нести, поняли, что поле, снег, мы вдвоем ее не вынесем. Приняли решение вызвать МЧС. Приехали ребята с МЧС и уже с их помощью по очереди вынесли бабушку эти 2 километра к машине скорой помощи.
Доки служби їхали на місце подій, Михайло Олександрович каже, ставало дедалі холодніше, зійшли сутінки і врятувало тільки те, що того дня сталася низка дивних збігів. Перед виходом він добре зарядив телефон, в якому батарея зазвичай швидко сідала від холоду. Із собою були вода, яку бабуся випила, та коробок сірників, за допомогою яких чоловік палив вогнище, доки чекав рятівників. Неначе сам Бог звелів зробити йому добру справу. Чоловік щиро дякував усім службам за допомогу та відмінну роботу. Каже, сам би не впорався, нести жінку довелося біля 2 кілометрів вузькою засніженою доріжкою. Від начальника поліції Сергія Лукашова патрульні поліцейські та Михайло Воробйов за людяність та допомогу отримали почесні грамоти. Начальник поліції підкреслив, він сподівається, що ця подія доведе: у поліції працюють небайдужі люди.
Есть сотрудники полиции, которые профессионально выполняют свои должностные обязанности. Действительно, основная цель и задача у всех сотрудников полиции должна быть это максимальное оказание помощи людям, которые по тем или иным причинам попали в трудную для себя ситуацию.
Сьогодні жінка знаходиться у лікарні. Було встановлено її особу. Працівники поліції знайшли рідних. Старенька 36-го року народження має певні проблеми із пам'яттю. Михайло Воробйов зізнається, він радий, що все обійшлося, і втішений тим, що зміг врятувати жінку. Добрі справи лікують його душевні рани. Чоловік впевнений, попри втрати в родині, все тепер налагодиться.
Між заліками та іспитами студентство міського державного технічного університету знайшло час і повеселитись. Місце зустрічі – ресторація «Кам'янські вечори». Саме там, 27 січня, під патронатом депутата міської ради від фракції політичної партії «Опозиційний блок» Сергія Павлюка пройшов тематичний вечір в стилі Агати Крісті.
Родина англійського аристократичного роду Стаффорд зібралася, щоб після смерті глави сімейства оголосити багатомільйонний заповіт. Раптово гасне світло, лунає постріл, головна спадкоємиця вбита. На кону мільйони. Хто ж вбивця? Це й потрібно дізнатися героїні англійського детектива Агати Крісті, старенькій міс Марпл.
Оглашение завещания. Потому что так как лорд был очень публичным, Наше начальство попросило нас отреагировать на это. Я вижу, мы как раз вовремя.
Ну что сделаешь, так бывает. Мы с сыном одни наследники, и все.
Так розпочалася детективна квест-вечірка в стилі Агати Крісті. Організаторами вечора виступили студенти ДДТУ за підтримки Сергія Павлюка. Це вже третій захід. Попередніми були вечір 30-х років і українські вечорниці.
Была на прошлой вечеринке в украинском стиле, очень-очень понравилось. Ну, во-первых, в тот раз были до самых-самых мелких деталей соблюдены традиции, как в прошлые времена праздновали Новый год, как праздновали наши предки, начиная от стиля одежды и заканчивая разными играми и ритуалами. Студентам, ну, как бы такие мероприятия нужны, потому что они объединяют, новые знакомства придают, да, по крайней мере, это все организовывается при поддержке городского депутата Сергея Павлюка.
Присутствовали на прошлой вечеринке у Солохи.
Да, второй раз тут. Отлично. Честно, первый раз довелось на таком мероприятии побывать.
Очень понравилось.
Впечатления хорошие, да, позитивные, очень понравилось.
Было весело, непринужденно. Непременно стоит проводить такие мероприятия, потому что множество студентов просто сидит в четырех стенах, учится, зубрит, а иногда нужно выходить на улицу и смотреть вокруг, смотреть на мир, на людей.
Сергій Павлюк, депутат міської ради та голова міського осередку політичної партії «Опозиційний блок», зізнався, що сам був студентом двічі. Він не з чуток знає, як не вистачає в такому віці чогось особливого, аби урізноманітнити буденність.
Я бы хотел, чтобы сегодня вы чувствовали себя как дома, не закрепощенные. Я сам сюда шел, но немножко, знаете, каждый раз, когда приходишь, ты волнуешься. И я уверен, что мы сможем хорошо провести вечеринку, и это будет не последняя.
Тематика наступної зустрічі вже в розробці. Студенти вирішили залишити інтригу і не оприлюднювати плани, але гарантують, що це буде не менш цікаво.
Кам'янське долучилося до всеукраїнського вікі-марафону, присвяченого 13-річчю створення української Вікіпедії. У центральній бібліотеці міста навчали створювати статті до вільної енциклопедії учнівську молодь. Метою заходу є збереження місцевої історії та збільшення кількості статей в українській Вікіпедії про наше місто та його визначних особистостей.
Вікіпедія – вільна енциклопедія, редагувати яку може практично кожен. Вона є найбільшим проєктом в історії, що твориться спільними зусиллями. У Вікіпедії мільйони статей на різних мовах, однак чимало важливих тем розкрито недостатньо, про деякі взагалі не йдеться. Більшість учасників писало статті вперше, тому їм допомагала координатор заходу Інна Нікітіна.
Любой желающий человек заходит в Википедию, можно зарегистрироваться, можно без регистрации, и пишет статью, если об этой информации, которую он хочет написать, нет в Википедии, он создает статью, ссылается на авторитетные источники, это книги, газеты, журналы, которые вышли в печать, электронные сайты официальные, вот, и пишет информацию, размещает информацию о том, в чем что его интересует.
Написання статей відбувається суто на волонтерських засадах людьми, які бажають, щоб українська Вікіпедія стала кращою. Для тих, хто не може визначитись чи знайти тему для статті, у Вікіпедії укладено спеціальні списки червоних посилань, статей, яких поки що бракує в онлайн-енциклопедії.
В российской Википедии, в английской есть про наших украинских известных художников, писателей, а в нашей не всех так. Поэтому хочется, чтобы и в нашей Википедии было написано. Будем сегодня писать про известного художника Александра Жугана.
Бібліотека була обрана для проведення вікімарафону не випадково, адже саме тут знаходяться друковані джерела знань для підтвердження будь-якої інформації.
Библиотека участвует в таком марафоне не первый раз. И мы принимали участие в конкурсах по написанию статей и размещению в Википедии и получали призы. Сегодня пробуют свои силы учащиеся. Я думаю, у них тоже все получится, потому что они на уроках своих изучают стили написания. Они уже знают, что такое энциклопедический стиль. Наша задача, и почему это происходит в библиотеке, для того, чтобы повысить значимость Википедии, информацию, которая выкладывается народом.
Окрім учнівської молоді, в заході брали участь досвідчені краєзнавці, адже статті мають відповідати критеріям значимості, бути написані на підставі авторитетних джерел та посилатись на них, не порушуючи при цьому авторського права.
Ну, сьогодні я прийшов у центральну бібліотеку для того, щоб написати статтю у Вікіпедії про походження назви Кам'янське. Перша версія від слова «камінь», ну, на чому наполягав Дмитро Яворницький. Друга версія походить від імені козака Каміона. Існує така народний такий переказ, легенда.
Наразі вікімарафон проходить у Києві, Харкові, Запоріжжі, маленьких містах та селах України. Захід об'єднує людей небайдужих до якісної інформації та іміджу України загалом.
Зимова казка у Кам'янському продовжується. 28 січня на площі Петра Калнишевського благодійний фонд «Доброта та допомога» влаштували черговий концерт. В цей прохолодний вечір кам'янчан розігрівали барабанщики з гурту «Ритмен» та популярний український дует «Время і стекло». Наприкінці вечора на мешканців чекав грандіозний салют. Детальніше у наступному сюжеті.
Площа Петра Калнишевського перетворилась на справжній професійний центр дозвілля. Зимова казка. Саме під таким гаслом пройшло лицедійство 28 січня. Першими на сцену вийшли барабанщики «Ритм Мен», які влаштували неонове шоу. «Ритм Мен» – музиканти зі стажем. На їх рахунку виступи на світових поєдинках з боксу, в рекламних кампаніях, івентах, українських та світових ефірах. Ірина Кучер, директор благодійного фонду «Доброта та допомога», пояснила, для кого і чому вони влаштовують такі свята.
Фактически сейчас Каменское – это чуть ли не центр Днепропетровщины. Когда к нам едут, когда такое было, когда к нам едут на концерты из Днепра. И каменчане настолько благодарная публика, так приятно для них что-то делать. Вот я прежде всего хочу сказать о них. Потому что все артисты, без исключения, уезжая из Каменского, они говорят, какой приятный город. И это так здорово, потому что наши люди, они самые теплые, самые классные, они больше всех любят праздники. Мы это делаем для того, чтобы люди гордились своим городом, для того, чтобы они любили его, для того, чтобы хотели вместе с нами делать для него больше.
Міський голова Андрій Белоусов привітав мешканців міста зі святами та подякував благодійному фонду за концерт, який вони влаштували для мешканців.
Приурочено на самом деле Дню Водолея, и фонд «Доброта Допомога» хотел именно в этот день, в этот субботний день провести для людей праздник. Поэтому это просто, скажем так, обычный день, в котором для людей было принято решение сделать вот такое вот хорошее мероприятие. Я хочу поздравить вас всех с наступившим Новым годом, Рождеством Христовым. Пожелать, чтобы все вы были здоровы, чтобы все вы были счастливы, и чтобы этот год был прекрасным годом. В этом году мы продолжим преобразовывать наш город и реализуем очень много хороших инфраструктурных проектов, которые сделают его еще гораздо красивее. Я хочу поблагодарить фонд «Доброта и Допомога», Владимира Дубинского, руководителя фонда, за то, что организовали нам сегодня такой праздник.
Ведучим концерту був відомий український актор театру та кіно, заслужений артист України Олег Волощенко, що не могло не потішити фанатів його творчості. Після ритм-мену на сцені з'явилися головні гості цього вечора – український поп-гурт «Время и стекло», яких фанати зустріли жвавими оплесками.
Мастер!
Солістка гурту Надя Дорофєєва під час прес-конференції наголосила, що фанати вже давно чекали колектив, і співачка дуже рада нарешті потрапити до Кам'янського.
Сейчас у нас уже отработанная программа, и с таким большим концертом мы еще полноценной такой, мы ее называем клубной программой, мы у вас еще не были.
Стадионная программа у нас.
Поэтому, ну, <laughs> стадионный, да, практически. И очень много пишут из вашего города, просто когда же вы к нам приедете? И когда люди увидели афиши «Зимней сказки», очень много мне сообщений было в соцсетях о том, что наконец-то вы к нам приезжаете. Было очень приятно. Прям вот именно много ребят написало нам в соцсетях.
Справжню популярність гурту принесла пісня «Ім'я 505». Надя тепло згадує про ті часи та дякує цій пісні й досі.
На самом деле мы так долго шли к тому, что у нас бомбанет песня и станет вот тем хитом, и Такой первой песней является «Имя 505». Хотя и до этого были у нас хитовые песни, там «Серебряное море», «Любви точка нет», и «Кафель», и все знают эти песни. Но чтобы вот так выстрелила, это 505, которой мы очень благодарны. И после которой мы не спим уже 2,5 года, потому что, ну, действительно много концертов, и мы так счастливы, что нам не сразу дался вот этот успех. Вот он не сразу к нам пришел, мы его прям выстрадали, мы так хотели, чтобы это произошло. И, наконец-то, мы тут.
Наприкінці концерту на мешканців чекав грандіозний салют. Команда фонду «Доброта та допомога» наголошує, що це був не останній концерт, і кам'янчан чекає ще багато сюрпризів.
26 і 27 січня в більярдному клубі «Дніпро» проводився перший кубок металургів з більярду. За головний трофей боролися 26 найсильніших гравців підприємства, які представляли 16 структурних підрозділів. Організатором змагань виступала первинна профспілка металургів.
Серед учасників були як відомі майстри більярду, так і новачки, які вперше виступили у такому турнірі. За словами організаторів, кубок з більярду приурочений до дня заснування первинної профспілкової організації меткомбінату металургів.
И решили нашим металлургам сделать такой своеобразный подарок, символичный, к годовщине нашего основания. Я хочу поздравить всех членов профсоюза металлургов с годовщиной основания нашей организации, пожелать всем всяческих успехов, радости, мира, благополучия.
У перший день змагань відбулися основні ігри за вихід у фінал, і впродовж 4 годин велася запекла боротьба. У головний матч турніру вийшли бригадир прокатного цеху Ілля Кусков, який переграв на своєму шляху Максима Рибіна, Олексія Махаріну, Юрія Ковальчука та Олексія Щербакова. Також у фінал вийшов експедитор ЦПП Дмитро Куліков, який взяв гору над Андрієм Андрієвим, Михайлом Костюком і Сергієм Драчовим. До речі, останнього впевнено можна назвати сенсацією турніру, який дійшов до півфіналу, перегравши ряд сильних спортсменів. Вже на другий день зіграли лише три гри: півфінал, матч за третє місце та сам фінал. У головному матчі впевнена гра Іллі Кускова дозволила йому виграти у двох партіях підряд і стати володарем першого кубку металургів 2017 з більярду.
Новый чемпион, человек, который никогда не участвовал в чемпионате комбината, спартакиаде по бильярду, в командных играх, а пришел вот так вот с нуля, с самой, можно сказать, сетки, с самого низа, прошел все игры. Поэтому победителем первого Кубка металлургов по бильярду становится Кусков Илья.
Первого, да. Молодец.
Да.
Друге місце у Дмитра Кулікова. У боротьбі за бронзу Олексій Щербаков зломив опір Сергія Драчова. Четверо спортсменів, які пробилися у півфінал, були нагороджені цінними призами, медалями та грамотами.
Відкритий кубок Кам'янського з козацького двобою та турнір з греплінгу і К1 Федерації комбат самозахист ІСО пройшли 29 січня на арені спорткомплексу «Прометей». Вперше в нашому місті відбулися поєдинки в октагоні, так званій восьмикутній клітці. У змаганнях брали участь 250 бійців з Дніпра, Кривого Рогу, Кременчука, Павлограда, Першотравенська, Тернівки, Верхньодніпровська, Вільногірська та Кам'янського. Спортивний захід було присвячено військовим української армії, які воювали і полягли на сході України, захищаючи нашу державу.
Юні козаки змагалися на двох татамі в розділах борня. В октагоні, який був розташований посеред спортивного майданчика, бої вели дорослі спортсмени з розділу «Герць-3». Паралельно йшов кубок міста з комбат ІСО в двох розділах К1 і греплінгу. Серед титулованих спортсменів глядачі могли побачити неодноразових чемпіонів світу з клубу «Герць ММА» братів Тимченко, В'ячеслава і Станіслава, бронзового призера світової першості Івана Вільхового, трьох чемпіонів України по комбату ІСО Ігора Заводіліна, Владислава Андрущенко, Владислава Зінченко. Реноме переможця знову підтвердив В'ячеслав Тимченко, який виступав в ваговій категорії 26 кілограмів. Хлопчина першу схватку виграв достроково. Поєдинок закінчився вже на 58-й секунді больовим прийомом на руку суперника. Юний, але досвідчений спортсмен швидко виграв і фінал.
Я занимался боевыми искусствами с 4 лет, потому что тренер мой папа, и я в 4 года уже был в спортивном зале. Мои самые крупные, крупные успехи, я стал трехкратным чемпионом мира. Нравится, что можно выражать свой гнев в боях, а не на улице, потому что этот вид спорта обучает тебя быть и мужчиной.
У перерві між боями пройшов парад відкриття турніру. На урочисту церемонію завітали почесні гості, представники міської влади, спортивних та громадських організацій.
Я радий вітати на нашому відкритому кубку міста всіх учасників змагань, кубку, який об'єднав і зовсім юних учасників, і постарше, і хлопчиків, і дівчат. На кубку, який присвячений сучасним героям сучасної російсько-української війни, героям АТО, хлопцям, які захищають нас і дають можливість проводити такі змагання. Всім перемоги, в першу чергу, сили духу.
Хай вам щастить!
Голова обласного осередку Української спортивної федерації «Козацький двобій», майстер спорту Костянтин Тимченко зазначив, серед рейтингів неолімпійських видів спорту козацький двобій у 2016 році по Дніпропетровській області посів перше місце, набравши майже 52 тисячі балів. Чималий вклад в це, підкреслив майстер спорту, зробили спортсмени Кам'янського. Попереду змагання вищих рівнів.
Тут йде повноцінний відбір на Кубок Дніпропетровської області у команду міста Кам'янського. Потім буде проведено навчальні тренувальні збори, і вони будуть представляти місто на Кубку області, який пройде через місяць теж у нашому місті. І вже це буде відбіром своєчасно на Кубок України, який пройде у міста Сумах. А далі буде Кубок Європи у квітні, який пройде у нас теж у місті Києві, де буде присвоюватися звання майстрів спорту міжнародного класу і майстрів спорту також наші діти.
День поєдинків приніс командам добрі результати. Завоювавши 15 золотих і 8 бронзових медалей, перше місце посіла команда «Герць ММА». Друге і третє місця дісталися командам «Юність» і «Адреналін». Особисті кубки від організації «Патріот 2015» за кращий нокаут отримали Олександр Соколенко з Дніпровського клубу «Леон», за кращу техніку боротьби Станіслав Тимченко. Окремо кубок кращого бійця турніру отримав Євген Гобов.
І наостанок розповім вам про погоду на наступну добу. 1 лютого очікується хмарна погода. Опадів не передбачається. Вночі термометри покажуть мінус 17. Вдень повітря прогріється аж до 4 градусів нижче нуля. Вітер очікуємо південно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Саме такими побачили інформаційний день журналісти нашого телеканалу. І ми вже готуємо для вас нову картинку подій та фактів з життя міста. Але про це завтра. Рівно за добу знову побачимось. Дякую, що були з нами, і на все добре.